Усім доброго дня. Зараз знаходимося в місто Дніпро. Сталася аварія за участю автомобіля Audi. Автомобіль Audi зараз вантажить на евакуатор. Попередньо машина рухалася у напрямку центру по набережній Заводській. І автомобіль занесло у дерево, і автомобіль потім перекинувся. Можете бачити наслідки атаки. Зараз у нас на цю годину автомобіль вантажить на евакуатор. Автівка після зіткнення перекинулася на дах. На місці події працювала швидка, і водія забрали в лікарню. Попередньо його стан ще уточнюється, і як уточнюється інформація. Можете бачити, знаходимося поблизу А З С «Востокгаз». Машину вже завантажили практично на евакуатор. Такі пошкодження отримала машина. Просто двигун звисає. Дуже серйозні пошкодження отримала автівка. І невідомо, в якому стані зараз водій. Його забрали з місця події до лікарні. От станом інформація у нас на цю годину. Зараз я скажу, у нас дванадцята тридцять чотири. Автівка у нас рухалася у напрямку центру по набережній Заводській. Автівку занесло, тут такий поворот знаходиться. І машина збила дерево і перекинулася на дах. От станом інформація у нас на цю годину. Якщо з'являться якісь подробиці, ми обов'язково про них повідомимо на сайті ді пі Інформатор. Більше подробиць з'явиться там, якщо вони будуть. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. Інформатор сто сім і три еф ем.